Всіх вітаю! Ви на каналі Історії Кравця, і сьогодні будемо моделювати, точніше розмодельовувати ось цю витачку, про яку я розповідала в попередньому відео. Як позбутися свободи і пузирів саме в грудній клітині по пілочці за рахунок витачки. Так, ось в мене витачка, ось у мене базова основа. Це начебто все-все-все-все-все побудовано, розбудовано і як потрібно нам для нашого замовника, але нам треба розмоделювати цю витачку. Тобто, ну, наприклад, нам треба самий-самий простий спосіб – це перевантажити ту витачку саме ось сюди в боковий шов. Але в нас є ось тут проміжок і тут проміжок, який нам ось такою хвилею може знову при закритті витачки повернути нам той пузир. Тож, поїхали, будемо з цим питанням розбиратись. Так, зараз я тут трошки підзагну сторіночку, щоб вам було краще видно. Я спеціально не відводжу камеру, щоб вам було більше точних ліній на огляд. Так от, що мені треба зробити? Першим ділом це відрізати все лишнє. Зараз це дуже-дуже просте розмоделювання витачки. Нам, знову ж таки, давайте зробимо наступне. В самому, ось тут, начебто такому широкому місці, зараз я відокремлю, так, зробимо замір. Скільки в нас ось тут для того, щоб 2,1. У мене у масштабі, тож я по-своєму, а ви, так, 5. Я для себе пишу цифру 5. В мене ось тут повинно, коли закриється ця витачка, ось ця ширина повинна бути рівню 5. Я попереджаю, нагадую, попереджаю, що в мене то є масштабна історія. І, наприклад, мій рівень 5, це Так. Ні, зараз я нічого не зможу сказати, скільки то у масштабі. Скільки то у масштабі. Це десь близько 20 сантиметрів, навіть близько 16 сантиметрів, ось так. Ну, це близько, ось тут близько 16 сантиметрів. Це переводжу я з масштабу на реальну цифру. У вас може бути тут у кожного різна цифра, тож я просто для себе беру таку контрольну, щоб потім з нею і працювати. Далі я вирізаю ось тут по всіх цих лініях. Я не вирізаю пройму повністю, не відрізаю її, ми ще з нею попрацюємо. До речі, я чекаю ваші, скажімо так, ваші відгуки і ваші, можливо, ваш досвід в цьому, тому що то я роблю саме зі свого досвіду. Я вирізаю виточку повністю зараз по ось цих закруглених лініях. От, все, це я в сторону. І розрізаю ось тут по лінії моєї нагрудної виточки, не доходячи там 1 мм, щоб я могла це закрити. Дивіться, якщо я закрию, як завжди, за класикою, в мене знову ж таки ось цей 1 сантиметрик приблизно, він в мене так і залишається. І що я, нічого я не доб'юся, скажімо так, так? Тобто в мене тут одразу повернеться той пузир з цього центру пілочки в по горловині, який буде заважати життю. А мені треба його все ж таки позбутися. А як цього зробити? Знову ж, звідси я нічого не забираю. Якби в мене був жакет, наприклад, так, можна просто закрити ту виточку, якось перенести в рельєф і ось цей залишок відрізати звідси, тому що в нас жакет і це дуже просто. А якщо в нас звичайна якась, ну, наприклад, футболочка чи блузон, тобто те, що нам повинно дотримувати ось саме в цьому місці пряму лінію, нашу пряму і дольову. Але ми не можемо забрати, знову ж таки, з залишок ось тут вирізати з пройми. Ми потім відкриємо дуже багато руки. А який сенс нам додавати залишок у рукав, все одно воно буде потім якимось, з моєї практики, воно все одно повертає той пузир. І ще й починає десь там тягнути. Тобто, ну, то не є вихід.
Тож, що я пропоную робити? Я закриваю ось тут виточку, дивіться, чітко, в мене ось десь близько ось так, це скільки? Десь біля 7 сантиметрів, з масштабу я вам переводжу, близько 7 сантиметрів, ось тут, реальних близько 7 сантиметрів, в мене пряма лінія, практично пряма. Я її закриваю повністю. Так, ось так. Зараз я візьму скотч, вибачте, він далеченько. Я закриваю, і в мене находить, бачите, ось тут плече на плече, але я все одно це все діло закриваю, щоб ось ця лінія, ось ці 7 сантиметрів в мене зімкнулись, але не находили одне на одного. В мене находить одне на одного тільки ось в цьому місці плече і виточка. Що мені робити далі? В мене тут скільки? Я вам буду переводити, щоб вам було зрозуміло. Так. Це близько 2 сантиметрів, приблизно, близько 2 сантиметрів, ось тут. В мене зайшло одне на одне. А якщо 2 на 2, то близько 4 сантиметрів. Що мені треба зробити? Мені ось цей, я зараз ось так проведу від цієї точки, куточка, щоб вам було зрозуміло, в цю виточку. Ось цю частинку мені треба повернути сюди, в плече. В плече і в пройму. Але таким чином, щоб в мене не додалося, скажімо так, нічого зайвого. Так, я ось цей, я відрізати його не буду, я його просто отак підклею, щоб він в мене не розвалювався, цей шматочок. А ось сюди, ось ці 2 сантиметри, чітко ось так. Зараз проводжу лінію плеча, і тут залишок ось цей зверху я зрізаю, знаєте, ось, щоб мені вирівняти ще плечико. Так, у мене там трошечки не вистачає, дуже багато зрізала, а можна було б не зрізати. Плюс в мене ще такі дрібні детальки. Тож, Ось ця частинка, я її додала сюди. І потім я тут веду пряму лінію, тому що мені вкрай важливо мати плече з рівною лінією, без усіляких кутів. І виводжу її сюди, ось так. Ось сюди я вже можу її вивести. Для того, щоб у вас була гарна горловинка, вибачте, пройма, перевіряєте всі лінії. І дивіться, я ось тут зараз по цій лінії, ось ставлю лінійку, і я вам нагадую, у мене була цифра 5. Ось вона лінія, не по цій лінії я вже міряю, а ось ця лінія. Тобто ось тут в мене зберігається ось моя нова, як то, стара нова лінія, так, цифра 5. Цифра 5, дивіться, 0, 5. Я сподіваюся, що вам видно. До того я заміряла, що в мене теж було 5 см на цьому місці. Я їх зберегла. Я зберегла довжину плеча. В мене ось тут збережена саме та ширина моєї пілочки, якої мені потрібно було досягти. Проте я зберегла свою пройму, нічого я не вирізала, нічого лишнього тут немає, відкриття руки так само. І я розмоделювала витачку в боковий шов. Тут вже можна нічого не вирізати зайвого, тільки цю витачку можна взяти і скоротити до тієї довжини, яка вам потрібна. От і все. Так що все, це коротке відео, і це одне з таких розмоделювань цієї витачки, і за цим методом ви можете потім розмодельовувати все-все-все, що завгодно. Якщо вам ця тема цікава саме з такою витачкою, і як розмодельовувати її в інших прикладах, наприклад, з тим моделюванням, яке я буду давати в подальшому, так, в майбутньому, всі-всі-всі ті відео, будь ласка, пишіть, я буду використовувати саме такий тип витачки для того, щоб мати можливість вам показати не з стандартної бази розмоделювання робити, а більш такі цікаво глибокі ідеї. Я вам скажу, що на кінець цього відео мені це дуже-дуже і цікаво, і для мене самої то є важливо, тому що завдяки вам і завдяки YouTube каналу, який я зараз веду, я можу максимально підтримувати свій досвід, тому що, погодьтесь, коли у вас є дуже великий запас знань, яким ви користувались дуже багато часу, в мене, для тих, хто задавав питання, 15 років мого, 15 років я працювала суто на себе з замовниками, не працюючи ніде. І потім, коли воно все просто обривається, і зараз майже 3 роки, як я практично нічого не шию, особливо на замовлення, я таким чином, завдяки вам і завдяки відео, які я створюю, я підтримую свій досвід. Не те, щоб я шила, а свій досвід саме з моделюванням і конструкцією. Це дуже важливо і це дуже, ну і ще це дуже відволікає, я вам скажу. Так що я вам бажаю успіхів, пишіть свої відгуки і будемо, якщо вам потрібно, будемо моделювати наступні моделі саме з такою, наприклад, виточкою. Все, відпускаю вас, всього вам найкращого і до нової зустрічі!